У Черкасах станом на вересень діють 11 когенераційних установок. Про це під час пресконференції повідомив директор Черкаситеплокомуненерго Павло Карась. До початку зими таких установок, які зміцнюють енергостійкість міста, буде 16.
Наша увага була прикута до необхідності забезпечення альтернативної електрогенерації. Нами встановлено на сьогоднішній день додатково до наших 5 встановлено ще 5 когенераційних машин. Одна знаходиться на етапі встановлення, буде встановлена до 1 жовтня, 11.
До початку опалювального сезону Черкаси також очікують модульні котли. Ці установки закуплені коштом обласного та міського бюджетів. Таким чином, за словами Павла Карася, місто матиме достатній запас генерації на випадок надзвичайних ситуацій.
Три резервних модульних котла в зборі, які дадуть можливість мати резерв стратегічного обладнання на випадок атак ворога по об'єктах як наших, так і інших об'єктах на території області.